Вітаю всіх! Продовжимо наше виживання в Infected і покажу, що я вже зробив. Таку тележку я зробив, на якій я бревна возив. Ну, зробив ось таку екстракт масла. Це масло видобувається тут. Воду сюди грязна, дощова, потім я її на вогнищі кип'ячу. Отакі підсвітки я зробив. Підсвітки. Ну, пособирав тут камні, послажував, бревна, палочки. Це екстрактор мінералів. Ну, він зараз в мене собирає желізо, там камушки і всяке таке. Це масляна станція, яка масло сюди за-, за-, запитує. І це все я запитав електрикою. Так, ось такий будинок я перебудував, переробив його. Зараз покажу. Накриття таке зробив, щоб дощ не падав на мене. І ось електрика. Що ми робимо? Ми спер-, сп-, спершу робимо панель управління, потім робимо такі розпределительні коробки, а потім робимо включатель. І щоб воно було акуратно, красиво, щоб не було таких полосок, оце як я. Це я вже на швидку ру-, руку кинув, щоб так уже, як кажуть. Е, Ми робимо це ще оце ці електричні рел-, реле. Бачите, я їх накидав багато, воно одна релешка, друга, і воно акуратно так іде. Ну, не дуже акуратно, але більш-менш воно тягнеться до полу і по полу, там, ну, по землі, кажу, по полу. І що ми робимо? Для цього, щоб нам це все зробити, ми відкриваємо інвентар, відкриваємо зброю. І в нас є тут, вже бачите, я вже желізну сокиру зробив, желізна кирка, е, катана і стальне коп'є. Е, ми кидаємо провод, беремо, нажимаємо, беремо молоток у руки. Щас я покажу, який молоток. М, Ось оцей молоток у руки. У мене він там щас лежить, я його виложив, щас я покажу. Нажимаєте Є кнопку, провод, кидаєте до розпределительної коробки. От розпределительної коробки вже кидаєте сюди, на включатель, і ведете до, до всіх, до всього, що потрібно. У мене одна розпределительна коробка йде сюди, а друга, оце ця розпределительна коробка, йде вже в будинок. І покажу вам будинок. Ось в холодильник іде. Ось моя зброя. Одна, друга, бачите, тут і молоток, до речі. І ось йдуть, е, теж реле. І поробив я такі лампочки. Я, кор-, кстати, включу. Оп. Електрика працює. Бачите, картини.
Покращений верстак, ткацький станок, потім верстак, хімічний стіл, верстак для ремонту. До речі, тут можна одежу робити. Я зробив ось вже такий шолом, який з фонариком можна світити. Бачите, проч... прочність сто... Так, щит зробив, зимню одежу, бо зимою можна змерзнути, тут чотири пори року в грі. Потім штани зимні, ножня броня і ботинки, да, обув. А нагрудник я ще не зробив, ну він мені поки й не потрібний. Так, це точилка. Точить, наприклад, зброю. Якщо у вас там вона затупилась, оце я щитом, ви підходите ось таку, наприклад, там катану взяли в руки і ви її там покоцали, то праву кнопку миші і вона точиться. Картини, роз... стол для готовки. Це тут я готую їжу, сковородку зробив, котілок, сюди уголь закидуєш, ось кнопка Є нажимаєш, і сюди їжа. Щас я з цієї сторони стану. Так, а що це воно? А, сюди, ось, бачите, тільки кружочок погано видно. Ось сюди уголь закидуєте, кидаєте їжу, жарите. Так, це коробка, покращена коробка високойомкої батареї. Це електрика. Це уголь, це камінь, це дрова, це піч, кир... кирпичний горн, тут можна і кирпичі, і, коротше, все тут палить. Ось моя їжа сушиться, потім я зробив такий стілаж, стілажі, сушене м'ясо, медицина, растительні волокна, ну, коротше, це таке. І це якесь ам... ампельне растіння якесь я зробив. Вікна, до речі, я такі ось поробив. Піднімаємося на другий поверх. Тут така картина. І ось ще електрика. Бачите, сюди теж підвів. Нажимаю. І єсть, вуаля, є електрика. Так, ось тут наша одежа. Її можна вішати. Це виходить як вішалка, да. Стіл, стульчики, кожані табуретки. Так, що тут у нас ще? Е, ну, квіточка якась, кровать. Таку кровать я зробив. Коврик, картини. Це що у нас дерев'яна тумбочка, кожаний диван. Це крісло, це подарунки і ялинка, як, як же як. Все ж таки поки що ще була зима, тоді була зима, то я вже я зробив, то думаю, блін, в ігрі є ялинка, то я її зроблю. Так, можна буде потім прибрати. Е, що ще? <coughs> Що ще? Дерев'яний комод. Сюди можна що хочеш ложити. Так. І туалет, туалет, ванна. Таке невеличке приміщення зробив без освітлення, без освітлення. Що саме прикольно, коли ти сідаєш тут в туалет, вони зробили таку анімацію. От слухайте і дивіться. <laughs> Я як попробував, думаю, офігеть. Так. Е- виключаю світло, хоча можна, в принципі, і залишить. Так, що я ще хотів показати? Стосовно світла. Тут можна дивитися на цьому панелі управління. Ось, ось скільки накоплено электричества, мощність, генеру-, генерується двісті шістдесят, использується сто шістдесят, доступно, доступно сто. Як можна... Я сперва думав поставити сонячні панелі, а потім подумав, ні, лучше я поставлю, зараз я вам покажу. Краще я поставлю ось отаке. Це вітряки. Від вітряків электричество нормально. Круглосуточно йде від вітряків. Так що, якщо будете грати, то ставте вітряки. Отакий забор я зробив, який відкривається, закривається. Ну, це все ясно, кнопка L англійська, L англійська підсвітка. Бачите, на голові у мене підсвітка працює. Не зря я той шолом зробив. І ось о, річка, вона вже розмерзлася. Був сніг, була зима. Коли сніг, як воду набирати? Все думав, як воду набирати. А потім попробував, оказується, сніг лежить, ви берете, відкриваєте інвентар, берете... Оу, у мене бутилки викладені, а куди я їх виклав? Щас, one moment. Я просто деякі речі переносив і забувся забрати. Ага. Це не тут, це не тут. Поняв. Я здогадуюсь, де вони лежать. Ладно, щас. Коротше, ви берете бутилку, відкриваєте інвентар. От тут, наприклад, бутилка ваша, ви її перетягуєте на сніг і, і берете сніг. І потім йдете до вогнища, до вогнища. Відкриваєте вогнище. О, ось бутилка, їдріть, мадріть. А я шукаю двісті, двісті. Я зробив ось таку стеклянну бутилку. І потім наливаєте сюди, сюди вуголь або дрова і запалюєте запальничкою. Оце цією запальничкою запалюєте. І все, топите, топите воду. Так, з водою розібралися. Покажу мою теплицю. Чого я зробив теплицю? Тут насіння, те, що я сажу. Тут картопля, кукуруза, огурці, це те, що я залишилося. Чого я зробив теплицю? Тому що зимою це все, ну, помре. І зробив рядом водокачку, і я її запитав. Сразу підключив так само панель управління, розпределительна коробка і настінний переключатель. І щоб світло там було, я ще одну коробку лупанув і переключатель. Не знаю, що, що я хотів все з одної тягнути, з одного, з одної розпределительної коробки, але щось воно не, ну, не, не працювало. Відкриваємо. Щас я покажу, до речі, світ.
Єсть, працює, працює. І бачите, я акуратненько отако повів його. Повів, повів сюди, отако я його привів аж туди. Закрию теплицю, а то ще мало лі ще змерзнуть наші гарбузи. Це що у нас? Гарбузи. Гарбузи, так, це у нас цибуля. Це у нас росте, як його, пам-пам-пам-пам. Гарбуз, да. Диня, куку-, кукуруза. Це диня. Так. А, і коли ви робите водокачку, водокачку, то тягнете електричество теж сюди. Так, ще зробив приміщення. Тут я держу пісок, глину. Ось пісок, глина, а то все інші я ще коробки не підписав. І тут теж завів електрику. І тут бетономішалка, і ка-, ка-, камня, камньодробілка, ті, що каміння дробить. Так. Тут, кстати, з помощью цього можна і відключати розпределительні коробки. Включать, виключать і куча всього так. Що я ще зробив? М, Я зробив ось таке теж приміщення. Тут у мене руди всякі сохраняються. І сюди піч поставив, до речі, у мене вон там слідки. Чи ні, нема, нема слідків, да. І ось ось желізні слідки. Потім стальний сліток. Що тут ще? Алюмінієві. Кобальт слідки, кобальтові слідки. Свинцові слідки і... Да, і, і теж свинцеві слідки. І ось вуголь. Кидаю вуголь або, або кидаю цей дрова і випалюю. Ну, роблю, коротше. Сперва я кидаю отаке, наприклад, там кобальтова руда, або свинцева руда, або желізна руда. Сюди закидую, сюди закидую, ось сюди. Розпалюю, сюди кидаю вогнище, воно вже догорає, до речі. І воно плавиться. А потім з цих слідків я роблю. Я зробив ось желізна сокира, желізна кирка, желізна катана і стальне коп'є. Стальне дуже важко. І зараз на карті покажу деякі речі. <clears throat> Оце пустеля жовтим. Тут багато чого добувається, наприклад, для того, щоб робити масло. Тут крокодили, оце в цьому місці крокодили. Оце. Ці хрестики — це печери. У печерах добувається, добувається цей, щас я скажу, всякі мінерали. <clears throat> Що ви робите в печері?
Я просто вже в печеру йти не буду. Ставите так само електроенергію, ставите межовий знак. Отакий межовий знак. Бо ви нічого не построїте. Будинок, а там просто межовий поставили знак. Потім робите електроенергію, ставите. Потім робите отаку екстракт мінералів і робите ось, ось, я забувся, як він називається, масло, добувач масла. І він потім працює. Бачите, він тут не працює, тому що тут у мене не печера. Так, може і за цього не працює. А так він добуває мені зараз всяку херню. Тобто желізна руда, желізний фрагмент, камушки. А там уже мідна руда, кобальтова, алюмінієва руда оттуда йде. А стосовно ось екстрактор масла. Добува-, добування слан-, сланець. Закидуєте сюди двадцять п'ять штук сланцю, запитуєте до електроенергії, без електроенергії працювати не буде, працювати так. І їдете, от, наприклад, от, оце такого кольору на карті, і тут цей сланець добуваєте, він такого ж, такого ж кольору. Розбиваєте каміння і потім двадцять п'ять штук сюди сланця до, до, докидуєте. Я щас, до речі, покажу. Він у мене може десь трохи і лежить, а може і не лежить. Щас я... А, вести отаким проводом. У вас повинен бути провод. Ла-, лайфхак який, я щас покажу. Е, ви берете... Де тут мій молоток? Щас я положу щось. Кат-, катану положу. Ой, блін. Не, не лягла. Отако, зеленим засвітилося. Катану я положив. Молоток щас я візьму. Так, що треба навестися, попасти. Зеленим засвітилося, все. Тепер я беру в руки молоток. Беру провод. Я не знаю, чи буде дія, чи не буде. У мене був такий прикол, що я коли кидаю, ось, наприклад, ре-, реле, на реле теж можна кидати. Або даже покажу на цій коробці. Ось так до коробки підходите, кнопку Є нажимаєте, бачите, провід появився. І можете протягувати там сюди, ще раз, бачите, можна докинути. А коли ви кинули, а потім є кнопка, правою кнопкою написано «Удалить провод». Коли ви удаляєте провод, я просто щас не буду удаляти. Ви удаляєте провод, то провод з'являється в кармані лишній. Не знаю, чи це лайфхак, ой, це, чи це баг якийсь, чи що. То есть, получається, пару проводів, якщо ви намутите, то далі вам проводи по, по суті будуть не потрібні. Вам з головою їх хватить. Їжу тут сушу, да, це ж роблю сушене м'ясо сюди скидаю. Так, ну, в принципі, я все показав. Картини я показав, цей точилку я теж показав. Я щас, до речі, покажу, як вона працює.
Зараз я якусь жабу вб'ю. Чи навіть отако десь щас піду роз-, розтовчу якийсь камінь. Да не кажіть, що кам-, камнів нема. Я тоді їх всіх потовк. Через воду піду. Зараз ми трошки ки-, А, желізна кирка трохи поломана. Можна камні й не бить. Ну таке, я щас розбив камінь. Кирка в мене, бачите, у прав... Ой, блін. Вибачаюсь. У правому нижньому кутку, у правому, там є прочність, то есть прочність вашої зброї або ще щось. Підходите, заправляєте маслом, да, добавить масло. І ось нажимаєте праву кнопку миші. І все. І у вас желізні оце ці всі речі, можна сказати, безкінечні. Масло дуже до-, надовго хватає, так що, так що нормально. Масло ось в цих коробочках, банка. Бан-, банка з маслом. Ось банку маслом берете, додаєте. Добувати я сказав. Берете сланець. Сланець закидуєте сюди, двадцять п'ять штук. І буде вам масло, екстрактор масла. Бензин робить тут. Ось така дистилятор, дистилятор масла. Ну тут треба масло додати от ту банку, потім сюди вуголь або дрова. І тут буде з'являтися <coughs> тут буде з'являтися бензин. Який бензин, зараз покажу. Отакі штуки, каністра з бензином. О, до речі, у мене тут остальний слиток, я його заберу. Щоб швидко забирати речі, ви зажимаєте Shift і не ліва кнопка миші, а права. Оп-оп-оп. І так само. Лів, лів, Shift, лівий Shift і ліва кнопка миші. Ой, права кнопка миші. І все. І все без проблем. Так що ось от таке, коротше кажучи, будинок отакий я зробив. Все поробив. Я тільки хлів не зробив і гараж не зробив. Ну, він мені, по суті, і не потрібний. Хлів і ба- гараж. І ще хочу показати на карті М. Якщо я не помиляюся, то тут торговець, оце в цьому місці на карті. Отут торговець знаходиться. Я зараз знаходжусь тут, воно і видно по, по цих точках. Так що все показав. Холодильник в мене поки що пустий. Він включений, його можна ось вимикати. Чи не можна вимикати? М. Цікаво, цікаво. Так? Я що, його до, до світла присоєдинив? А ні, він включений, да. Ладно, будемо потім розбиратися, що тут і як тут. Так, ну, в принципі, я все показав, все, що потрібно. Дякую, що дивились. Дякую за підписки, за лайки, за підтримку. І до нових зустрічей.